По діброві вітер виє, гуляє по полю.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Shevchenko. Художній керівник Скалатського міського будинку культури Роман Гуцалюк.
Пророчий голос кобзаря з часів далеких і донині про волю гордую співа, про біль і щастя України. Його пророчі слова Візьму собі з нашу кути, пересторогою звучав, і схаменіться буде люди. Пересторогою, пересторогою, схаменіться буде люди. Дощик хлюпає осінній, чи сніжок мете на моїй сорочці білій, літечко цвіте. Хай веселим буде свято, хай звенять пісні, українській вишиванці хороше мені. Хай веселим буде свято, хай звенять пісні, українській вишиванці хороше мені. Матінка земля є одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка. І на цьому бережку за одну хвилинку можна з мокрого піску збудувати будинки. Сонце весело блищить, дужче припікає, річка хвильками плющить, діток закликає. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка.
Переди монопена, вільна Україна, про яку він мріяв у тяжкий той час. Невмирущий генію, сину України, з нами ти навіки, на усе життя. У моєму краї рушники барвисті, найрідніший серцю батьківський поріг. У моєму краї колискова пісня, й мамина сорочка долі оберіг. Не сумуй, матусенько, не треба, не тривожачи ласкаво син, доки ясне сонце світить з неба, рідну матір не забуде син. Розстріляй всі узори, всі квіти зірки, щоб вивчали казкову їх мову. Злети мрії фантазій без меж, неминущості наша зернина. Розстріляйте, матусю, свої рушники, світ краси нам даруй кольоровий.
Розстеляй всі узори, всі квіти, зірки, що вивчали казкову їм мову.
Задивився, задивився на Марічку, та й упав, та й упав у бистру річку, а вона поки личко витирала, серце чарувала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я.
Вянуть трави осінні, жовтий лист опада, кайдани лимову, осінь ялині її, а лимова хвиля із біди вирила, на устах ніби сонце, промениться вона.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячка, щоб раділи всі. Щиро пісня луна, розквітає весна, і дарує пісні і тобі, і мені. Щиро пісня луна, розквітає весна, і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Над цілим всесвітом, Тарасе, вогнями вкрився горизонт, пустеля і сади, і квіти, це ми, сини Яремі Гон, твої сповняєм заповіти.
Розколисались старі верби й тополі, барвистим полум'ям наповнились поля. Благословений Богом край, співай пісень свої, співай, співай колиску віри, правди кобзаря. Не заросте той світлий шлях поміж гаями і гаях, як він пішов у світ безсмертний наш кобзар. Благословений Богом край, співай пісень свої, співай, співай колиску віри, правди кобзаря.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
А на рідній Україні солов'ї і щебечуть без кінця і краю, а на рідній Україні солов'ї своїм співом серце краю. Побажаєм вам сьогодні, щоб здоров'я вас було, щоб родилося, співалось в світі сонячному вам, щоб і доля усміхалась, та й не заздрить ворогам. Давайте, браття, заспіваєм і великі, і малі про нашу рідну Україну, наймилішу на землі. Давайте візьмемось за руки, щоб все у нас було на нашій славній Україні всім нам весело жилось.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
У виконанні хору Скалатського міського будинку культури прозвучить пісня на музику Злотника та слова Толстоухова «Молитва за Україну». Соліст Роман Гуцалюк.
З тих землі і з неба нас благають, із майбутнього й старих часів. Пращури та правнуки мовляють невмирущим хором голосів. Боже, поможи розкрити сили, щоб свої творіння ти заклав, щоб життя ми здобули щасливе, і від цього світу добрішим став.
І якби не ми на цій землі, і якби не ця земля, яку дав нам Бог, і якби не ця пісня, яка є в серцях наших, наших артистів, які вміють заспівати гарну українську пісню. І якби не наш Тарас Григорович Shevchenko, на якого опирається сьогодні Україна, українські таланти, який тримає, який став стержнем нашого українського народу.